Все, не можу більше чекати. Хочу нового дивана до своєї щойно відремонтованої квартири. Рішення будемо приймати вже і зараз, і саме тому ми у магазині-салоні «Континент Захід-Схід». Скажу по секрету, лише тут можна отримати об'єктивні поради щодо вибору диванів. Континент Захід-Схід. Меблевий салон здатен розширити вашу уяву про меблеві рішення на будь-який смак та гаманець, довершені меблеві вироби визнаних українських та закордонних фабрик. Диван Едельвейс. Механізм єврокнижка ідеально підійде для щоденного використання як спальне місце, наділений багатофункціональними боковинками та відмінним дизайном. Арена Прайд – розкішний диван єврокнижка із крокуючим механізмом, ощадливий до вашої підлоги, змінні боковинки збільшують якісну площу дивана. Арена Гольф – унікальне рішення для невеликих за розміром кімнат. Механізм акордеон передбачає зручне розкладання вперед, металевий каркас на ламелях із гарантією десять років та найширша гама кольорових рішень – визначальні переваги цього виробу. Кутовий диван «Зодіак» – ідеальне місце для чаювання та прийому гостей. Надійний механічний принцип «Дельфін» збільшує експлуатаційні можливості дивану, а вишукане класичне виконання робить «Зодіак» справжньою окрасою вашої гостьової кімнати. Елегантний і вишуканий диван «Візор» – символ статусу та доброго смаку своїх господарів. Виконаний із високоякісної шкіри із ручним оздобленням, механізм «французька розкладушка» легко перетворює диван на зручне спальне місце для гостей. Карізма – такий собі хай-тек диван із металевим каркасом та надійним механізмом типу «Дельфін». Тканини найвищого гатунку, гарантія від виробника вісімнадцять місяців. Що ж, диван «Карізма» припав мені до душі. Давайте глянемо, як він пасуватиме нашому інтер'єру. Ось так вже і зараз з допомогою магазину салону «Континент Захід-Схід» я обрав собі диван. Та ще й отримав ковдру у подарунок.